Доброго вечора, дорогі підписники, з вами Willow, і ми продовжимо проходити гру Silent Hill два. В попередній серії ми нарешті знайшли ключ і дібралися до споруди, яка має привести нас до парку. Напевно, що туди нам і потрібно добратися. Я, я поза кадром, ну ось, да, знайшов фонарик і дібрався до ось цієї штучки. Я взагалі пару кроків зробив вправо-вліво. Тільки ось, ось знайшов ось таку штукенцію, як фонаричок. І тепер можна вже повноцінно рухатись по цим закинутим місцям. Ох, боже, <laughs> як я не люблю закриті приміщення у хорорах, це просто винос мозга. Ну ось так. Я буквально тут в один поворот увійшов. До речі, зовсім випадково. І знайшов ось такий ось вихід. Такс. Га? Я вже трошечки підзабув. Ну і якось так можна ходити. <laughs> Це погано. Гра для консолей, блін. А не для П К, падло. Ой, боже, які звуки. Ну він щось б'є, я не бачу що. О, слава Богу, бачу. Так. Товарищ. То есть не товарищ, а товаришу, розверніться. Я не можу відкрити двері. Ну так зможи. Ой, ще якесь закрите приміщення. А, є щось. Давай, рубай. Хорош. Добий. Добий так, щоб не було претензій, що ми там щось не зробили або ще щось. Щось є на столі. Блін, патрони. О, стріляти. Стріляти це добре. В якому сенсі? Тут абсолютно нічого. Такс. Добре. Хоча все добре. Сральник. Прекрасне очечко. Добре. Якраз для мене. Я б там посидів. Так, щоб реально лякало щось, поки що нема такого. Але переживання за героя колосальні просто. Ну, як говориться, в цю гру всі просто грали у ранньому віці. Щось є.
Кулі. Е, в цю гру всі грали у ранньому віці, так як вона дві тисячі третього року. дві тисячі третього? Я не пам'ятаю. Блін. Да, дві тисячі третього року вона. І. Ой, знову сральник зайшов. І грали в ранньому дуже віці, і вона дуже лякала всіх. Ось потвори ці і. Порни, добре. Ці потвори і атмосфера, ну атмосфера реально лякаюча, просто нереально лякаюча. Ходити по цих коридорах вночі. Е, ні одно здорове очечко такого не витримає. Ну нічого. У нас то... Я дуже радий, е, що ти не можеш його відкрити, так що у нас... А, якісь другі речі використовувати для того, щоб зломити замочок. Нема. Нема. Та я так немає. Так, побігли. Будемо з вами бігати трохи тут. Займатися. Ой. Я не можу відкрити двері. Ну а що ти взагалі можеш? Так, там я знайшов фонарик. Якісь замуровані двері. Ха. Цікаво, цікаво. Ой. Так, розвилочка. Я не можу. Добре, що я можу. Так. Це я пам'ятаю. Потрібно знайти щось таке, що зможе спіхнути сміття ось туди. Значить, нам потрібно... Тут ми були скрізь. Ой. <laughs> Не треба різких звуків. Тут ми скрізь були. А, ой, та тут ще є поверха. Але там одну розвилочку ми з вами пропустили. Напевно, що ми підемо саме туди. Ось цю розвилочку ми пропустили. Чи не пропустили? Розвилочку ми пропустили чи ні? Ні, не пропускали. Е, дебіл, согласен. Ой, згіден. Бляха, муха.
Забуваю, тому що є. То він просто видихнув, страшно. Є пам'яті нормальні, а у мене куряча. Так. Ми рухаємося на один етаж вище. У нас є фонарик. Добрий вечір, дорогі підписники. І зараз вже все серйозно. Звуки, які доносяться за тих дверей, е, явно ключ. Нагадує чоловіка, який се... А!
Ow!
Який сере в трубі.
Hey, wait! Damn it.
Е, перекладу не було. Він сказав, гей, зачекай. Е, я казав там, що типу в ранньому дитинстві, що не страшно, так? Все, я вже прямо зараз готовий застятися страху. Я не люблю от таких е, атмосфер у іграх. З звуками ось такими. <laughs> При тому, зазвичай, якщо є якісь малі діти в іграх, то це зазвичай дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже страшно. Ну, ми зараз це провіримо. Я не вірю в те, що кажу, але так і є. А, тут я не можу бути. Так, тут все згоріло. Що ми знайшли? Ей! Ми знайшли пістолет. Я навіть на секунду не збираюся ходити з тією кікою. Одразу бери його. Ось тепер у нас є пукалка. Тепер, типа, ми ганстери серйозні вже. Замок. Які е, практично нічого не бояться. Тому що... А що тепер боя? Кого? Кого боя? Хто там? Хто? Щось хоче хтось рішати? У мене є пістоль. Пістоль. Да. І я тепер з любим порішаю. Я пожартував. Тільки не треба оцих. Ух.
Я хочу би камеру розвернуло. Блін, придеться заходити і виходити. Вона так вона не розвертає. Кардинально для каналу ще консоль потрібен, мікрофон вже їде. Перші покупки для каналу, це все в порядку речей. Та мать, ти що так дихає? Добре. Ой. Такс. Якийсь знак питання, а куди тоді? Нам потрібно було знайти якусь річ, щоб проштовхнути сміття. Там, я пам'ятаю, на дворі була така штучка. Вже немає нічого такого, що чим можна проштовхнути його. Щось важке. Е, є така штучка, де ми змогли би це сміття вибрати. Отож, шукаємо. Мені здається, що ми раніше сходили направо, тоді підемо сюди. Та розверни камеру, я тебе прошу. Ех. Ну нарешті. Я вже це бачу. Да, нарешті. Звичайно, нарешті. Він любить, коли йому в лице дивиться. Дивляться. Дивиться. Дивляться. Добре. Йопер. Йо, йопер. Який ж шум зверху? Є речі, які не подоб... Так, а у цій розвилочці ми не були з вами. Так. Що... Щось я нічого не... Я не можу відкрити двері. Ми тут були? Не пам'ятаю. Так, були. Ще й зачистили цей коридорчик. Значить, знову наверх. Ох. Silent Hill, що ти робиш? Добре. Добре, добре, добре. Це все, звичайно, добре, але...
Підгузників не вистачить. Хе. Я, звичайно, жартую. Поки що такого, щоб страх страхущий, нічого такого не було. Але от... от, от, от. <laughs> Але от щось насторажує мене. Після оцих всіх криків і... А! А нащо тратити кулі, якщо можна для початку ось такою штучкою дати, дати чухні ось цій штуки, яка йде. Ні, прикинь, не йде до нас. Хе. Певно, що боїться. Ось так ходити явно не в кайф. А, ми ж тут були. Що може бути страшніше, ніж тишина у Silent Hill? До речі, я надіюся, кожен з вас уже бачив промо нового Silent Hill або навіть пограв у нього. Це просто фантастико. Кращої графіки я не бачу, я не знаю, як, чим комп'ютер повинен бути накачаний, щоб потягнути ту графіку. Там ай сім, напевно, цей Intel Core ай сім. Мінімум потрібен. Мінімум. Ну, ось якось я чув, що зверху, і я прийшов сюди, і якось тут взагалі нічого. Не відкрилося і нічого. Вон закрито. І що? О, розвернула камеру нарешті. Як пройти крізь решітку? Бензопилою можеш прорубати грати? Как блин, старался достать ключ. Е, потрібно, значить, якимось іншим шляхом добратися до того ключа. І знову тишина. Silent Hill, будь ласка, не мовчи. Ти граєшся зі мною гра. Ти зі мною просто граєшся. Давайте сюди сходимо. Закрито. І якось тупіково все проходить. Тому що поняття пропадають. А у мене ж є карта. М-м-м.
У мене ж є карта. Ой, тупий. Ой, тупий. Ой-ой-ой. О, записка. Хе. Зберігатися можна. То, в принципі, можна де хочеш зберігатися, ну все ж. Так. Е, що ж, на цьому ми закінчимо з вами. Так як нічого путнього ми з вами знайти не змогли за цю серію. Серія вийшла ось така ось незрозуміла. Зовсім. Зовсім, зовсім, зовсім. Я ще буду в пошуках штуки, яка допоможе нам проштовхнути сміття ось туди. Для того, щоб... А, ну, можливо, в цих дверях щось буде. <laughs> Для того, щоб... Ух ти ж. Для того, щоб здобути це сміття якось там, і там щось є в ньому, щось важливе. Коротше кажучи, з вами. Йокеле мене. Йоперний театр. З вами був Вілов. До нових зустрічей. <laughs>